Ela Excellence перероблена 2022 року з Ella Quality, в якій я була дуже багато разів і в яких було дуже багато наших постійних клієнтів. Хотіла подивитися, що саме змінилось, тому що після реновації я її не бачила. Нагадаю, мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Тож, що таке Ela Excellence зараз? По-перше, це готель, який зробив реновацію повністю з акцентом на еко-концепт.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to
Excellence Suite. Хочу звернути увагу на те, що дуже пахне скрізь деревом. Концепт готелю в цьому перереформуванні, да, після того, як купили готель повністю на еко-стиль, на екоматеріали. Ось і живі квіти, і запах повністю дерева. І ось зараз вам покажу, як ще виглядає спальня. Просто ось така джакузі, вся утопає в зелені. Чудовий вид. Всередині теж джакузі. Абсолютно всі яскраві номери, яскраві кольори, які були по території, зараз це спокійні, пастельні, все з дерева, дійсно запах в готелі такий частково лісний, частково свіжий, дуже приємний. Тож тут мало дуже локацій, де ви відчуєте хімічний запах. Це перше. Друге, оскільки сам готель був збудований 2007 року, неймовірно зелений, він такий був завжди, зараз ще більше. Акцент сконцентрований на дітях. Концепт теж залишили, гарний міні-клуб, все переробили, навіть зробили замість скелета розкопки, що теж дуже цікаво дітям. Звісно, є дитяча анімація, дитяча дискотека, гарний міні-клуб. Дуже багато дітей по території, тож якщо ви переживаєте, якщо у вас одна дитина, що у вас буде дитя сумувати, не буде, подруги, друзі однозначно будуть знайдені. Що ще хочу сказати, дуже сподобався підхід готелю цього року в тому плані, що немає якогось ринку, який преобладає на території. Максимальна концентрація туристів з СНГ – це 40%, а далі частково Європа, частково Казахстан, частково Турецький ринок. Тобто ось ця золота середина, щоб не падав сервіс, щоб не було для когось переваг, вона зберігається. Навіть якщо якийсь ринок просідає, то готель надає перевагу лишитися загруженим на 70%, аніж на 100%, і щоб була золота середина серед гостей. Чудове харчування на території, декілька а-ля картів, є платні, є безплатні. На протязі дня, як ми вже побачили, проводяться навіть мастер-класи, де ви можете навчитись робити суші. Я думаю, це не тільки стосується суш. Є 24/7 ресторан, який працює по системі а-ля карт. Там же ви можете взяти з собою будь-яке харчування, якщо ви від'їжджаєте, на рахунок від'їзду та приїзду. Коли готель забитий і вас не можуть поселити заранше, тут є окремі кімнати, де ви можете прийняти душ, скупати дітей, перевдягнутись, лишити цінні речі та піти купатися на море. Ну і номери, на жаль, стандарти я вам не покажу, тому що готель на стопі, я нагадаю, на вулиці Серпень. Тож номерів немає по дуплексу, я думаю, ви зрозуміли, в якому стилі перероблені номери. Ну і йдемо дивитись територію пляж. Бар на пірсі теж працює, достатньо великий. Готель принципово не завозить мальдівський пісок чи ще якийсь, оскільки вони все-таки з акцентом на органіку. Пісок тут ось такий, жовтуватий, трошки з галькою. Але, власне, чим вони і пишаються. Ось ці кабани 150 євро, включаючи сервіс, і ті, що ближче до моря, вони менші, що не дуже логічно, дешевші, 100 євро за рахунок площі. Якщо ви відпочиваєте в Ела Quality, ні в якому разі не чіпайте ось цю піщану лілію, яка занесена до червоної книги, тому що штраф буде нереальний. Знаходиться це біля кабан. На території багатенько кабан, є різні лінії. Ось я зараз хочу вам показати найдорожчі. Вони коштують 100 євро. Поряд і столик, і шезлонги, і ось така качелька. Чудова атмосфера. Тут на пірсі таких тільки дві, інші кабани знаходяться, давайте я вам їх покажу, звідси дуже добре видно, знаходяться на різних лініях. Ось з цієї сторони новенькі. Вони коштують приблизно так же, а по лівій стороні є і 70, і 50 до четвертої лінії. Ну, дуже бюджетно, я б сказала, для такого готелю вартість кабан. Ну, певно, це пов'язано з тим, що вони невеликі.
Ну і вдень тут від 12, як ви бачили, 12+, така собі реально тусовка діджей по-грецьки. Увечері це а-ля карт ресторан. Все по класиці, серветки розкидаються, тарілки б'ються, їжа смачна. Дуже рекомендую. Карта готелю. Тож, якщо ви загубилися, будь ласка. Полуолімпійський ось цей басейн буде всю зиму працювати з підігрівом. Готель на зиму не зачиняється. І мега дитяча зона, дитячий аквапарк. Його, до речі, перенесли, наскільки я бачу трішки. Тут так зовсім для малючків. Teenager Club. Дитячий клуб працює з 10 до 11. Ну, якби був такий концепт, коли народила я б точно відпочивала тільки тут, бо тут є навіть кімната для годування. Тобто мамі можна ось так сісти, зайняти любу зручну позу і годувати дитину, але це ще не все. Якщо у вас закінчились або ви просто забули памперси в номері, будь ласка, тут все є, все включено різних розмірів. Ну, мрія, а не відпочинок з грудничками. Дуже крутий дитячий клуб. Реально. Клас. Інтерактивна кімната. Лего кімната. Мрія тих, хто любить саме Лего. Оскільки жарко, на дворі дітей немає, всі сидять під кондишенами всередині. Але дивіться, яка чудова і не одна локація, і скора, і пожарка, і кокони, господи, і пасочки, міні-диско та вечірні шоу для діток проходять тут. А ще в цьому готелі, он там видніється дві вілли на 5 спалень і з цієї сторони на 4. І як бачите, їх взагалі не видно, тож вони вважаються найприватнішими віллами на весь Белек. Тут є навіть special місце, де я зараз стою для того, щоб покормити карпів. Подивіться, що вони тільки побачили людей, що тут вже робиться. Вон там нікого, сюди поспливалися чудово.
А ось ці карпи по японській міфології означають, якщо ви будете на них дивитись, просто дивитись і цим насолоджуватись, це означає, що ви просто поєднуєтесь в гармонію з природою. Якщо вам цікаво, як це відчути, що я щойно зробила, будь ласка. Лейкхауси – найтихша локація для проживання в готелі. Тут нема ніколи ні анімації, ні музики, абсолютно нічого, тільки птахи зранку, галас дітей та людей поруч. Ну і хочу звернути увагу вашу на те, що на території готелю багато оливок, тож цього року в жовтні буде проходити оливковий фестиваль, коли вони будуть його збирати, робити олію, мило. Ну, тобто цікаво буде, дійшли ми ще до дальшої категорії, там де теж ще лейк хауси. А ось тут в уголочку теж вам покажу, є територія, де проходять арт-майстер-класи для дорослих, тобто займають якимись цікавинками не тільки діток, а тут є і кераміка, і малювання картин, ну реально круто. SPA-салон не орендований. Зал поділений на дві зони, є тренажери з одного боку і по правій стороні кардіозона. Зона, де знаходяться дві сауни і хамам. Хамам насправді, ну, не підемо, бо там зараз туристи, але дуже приватно, камерно і дійсно є відчуття, як то кажуть, відпочинку, а не те, що ти на вокзалі. Ось такі цікаві зони відпочинку, де можна лягти, відпочити. Супер. Басейн з підігрівом. Спа-сьюти. Тут можна замовляти special процедури. Є приміщення, де можна прийняти душ, якщо ви приїхали і чекаєте на заселення. Ось такі з кодами кабінки. Або якщо ви виїжджаєте пізно, то теж ось, будь ласка.
Тут вже з кондишеном є зона, де можна займатися на дворі, є зона ось така, де займатися комфортно, якщо на вулиці жара, як зараз. А ось на цьому екрані проводяться онлайн-тренування з відомими тренерами з усього світу. Сьогодні було з Юліаною Коста, яка з Іспанії. Ну, це другий фітнес-центр, і тут є деякі тренажери, яких навіть нема в елітних фітнес-центрах. Наприклад, он той в куточку, де можна весь час іти тільки вгору. Пасатерія, те, що тут є, готується безпосередньо тут на місці, нічого не замовляється. Лавандовий, карамельний шоколад, чого тут тільки нема. Ще одна кондитерська, але тут вже не шоколад, а тістечка і морозиво. Гурме кав'ярня. Кава тут, до речі, Шиллер. Ой, як пахне. Є ось такий овочний фруктовий куточок, де можна завжди взяти фрукти чи овочі та перекусити. В стороні Lake House знаходяться три а-ля карт ресторана. Вони всі в платній концепції і коштують 20 євро. Це бар-ресторан «Ла Софа». Є частина ось така барна, є далі ресторанна. Вдень це ланч, увечері а-ля карт, який free. Але за доплату тут сніданки, їх накривають турецькими. І дуже чудова ідея, якщо ви хочете відсвяткувати дитячий день народження з кульками, з усім, це можна зробити саме тут. Тож для кого Ela Excellence? Я не знаю, бо вона дійсно excellent. По-перше, дитячий концепт ви бачили, аквапарк для більш дорослих, аквапарк для дітей, тінейджерський клуб, cinema, PlayStation, класний міні-клуб, тобто все для дітей, для дорослих. Будь ласка, до речі, почну, напевно, з харчування. Харчування тут супер. У всякому випадку ми не потрапили ні на обід, ні на вечерю, ні на сніданок. Зараз четверта година. Але скільки ми чули від відпочиваючих, дійсно смачно, дійсно є вибір. Тож, що пропонується для дорослих? Для дорослих взагалі вау. Якщо ви любите спорт, будь ласка, велосипеди з тренером кожного дня до Белеку назад. При бажанні це все входить у вартість. Флай-йога, Інші заняття з відомими тренерами з усього світу в онлайн форматі. Море зрозуміло, напіволімпійський басейн зрозуміло, два фітнес-клуби з різними напрямками. Не знаю, тут дійсно на любий смак. Я дуже не люблю казати, коли в готелі є все, ой, відпочивати тут гарно для всіх, але дійсно діти знайдуть собі цікавинки, тінейджери також. Тут дуже багато, до речі, все-таки дітей, тож однозначно сумувати не прийдеться, враховуючи те, що є з усіх куточків світу відпочиваючі, зеленюча територія, є такі тусовочні локації, наприклад, басейн з музикою чи грецька таверна, де діджеї в грецькому стилі. Це було просто вау. До спокійних локацій, наприклад, як тут, де можна просто на шезлонгах тихесенько полежати вдалеці від всіх. Якщо вам сподобався цей готель так само, як і мені, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї з вильотом з вашого міста. Ну і до наступних ефірів.